Державний навчальний заклад Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей. Кузня робітничих кадрів для регіону. Аграрний край потребує в першу чергу спеціалістів для сільського господарства. Олександр Мудрик приїхав до Теофіполя з Білогірщини. Хлопець вирішив не втрачати час і одразу після дев'ятого класу вступив до ліцею. Тут навчається на тракториста-машиніста, слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин та механізмів. Після закінчення закладу отримає свідоцтво про базову загальну середню освіту і диплом про здобуття професії, а при бажанні і не одної.
Є ще можливість піти навчатися на електрогазозварювальника. Ця професія зараз, особливо в наші часи, вона дуже актуальна. Нас тут навчають ремонтувати різну техніку. Ми будемо вміти ремонтувати вантажні автомобілі, трактори. З викладачами тут все дуже добре, вони дуже вміло навчають нас, всі з розумінням відносяться до нас. Я ні разу не пошкодував, що я сюди пішов вчитися. Я зможу бути за кермом або вантажного автомобіля категорії С, або трактори категорії А один, А два. Ну і ремонтувати знову ж таки цю техніку.
Відкрити кулінарний бізнес по закінченні навчання в Теофіпольському професійному аграрно-промисловому ліцеї планує Юрій Фучила. Хлопець навчається на кухаря-кондитера. Для Юрія перша натхненниця й авторитет в кулінарному мистецтві його бабуся. Вона й передала секрет, як потрібно готувати, щоб було смачно.
З любов'ю, да. Так і є.
Юрій Фучила навчається на першому курсі, але вже знає технологію приготування багатьох страв. Для цього потрібно досконало знати не лише теорію, але й не обійтися без практичних навичок.
Ми багато там готуємо різних цікавих страв, і також у нас дуже класний майстер, і він може навіть скучну таку страву перетворити навіть в мистецтво. Мені подобається готувати ще з дитинства. Я думав, може відкрити якийсь свою перше ніби кафе або ресторан. Хлопці найкращі поварі, <laughs> кухарі.
Мріяти і вірити у власні сили навчають в Теофіпольському професійному аграрно-промисловому ліцеї. Кожному учні тут намагаються бачити в першу чергу особистість, зрозуміти, допомогти, підтримати, зробити так, щоб кожна дитина почувала себе в стінах закладу комфортно.
Бесіди, круглі столи, індивідуальна робота також у нас є як з учнями, так і з батьками. Сприяємо їхньому психологічному і соціальному здоров'ю, допомагаємо у різних критичних ситуаціях.
Важливу роль у вихованні учнівської молоді у закладі покладають на позакласну роботу.
Ми докладаємо максимум зусиль, аби навчально-виховний процес у нашому ліцеї був комфортним для наших здобувачів освіти. З цією метою працюють у нас гуртки за інтересами, клуби технічної творчості, гуртки художньої самодіяльності, спортивні секції. Наші здобувачі освіти є активними учасниками обласних конкурсів, всеукраїнських конкурсів і нерідко займають на них призові місця.
У закладі нагадують, навчання безоплатне. Для іногородніх здобувачів освіти є гуртожиток. У Теофіпольському професійному аграрно-промисловому ліцеї готують одні з найпопулярніших і затребуваних на ринку праці професій. Після дев'ятого класу запрошують на навчання з професій слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів, кухар-кондитер, а на базі одинадцятого класу – електрогазозварник.
Я дотримуюся такої тенденції, що найкраще для учня – це практика. Поки руками не зрозуміє, серце не відчує, що треба робити на цій землі. І ми працюємо по напрямку сільськогосподарського виробництва, по напрямку промисловості, це газозварювальники у нас є, по напрямку громадського харчування. Для того є і виробничі майстерні, і лабораторії, техніка. Діти отримують відповідні знання і будуть готові жити в цьому нелегкому світі. Так що запрошую, приходьте вчитися до нас в навчальний заклад, педагогічний колектив і колектив учнівський приймає в свою родину всіх друзів. Будемо жити якнайближче до перемоги, і перемога буде тільки за нами. Слава Україні!
Героям слава! Україна обов'язково переможе. Після того усе відбудує. І в цьому на своїх випускників в Теофіпольському професійному аграрно-промисловому ліцеї покладають великі надії, адже роблять все, щоб підготувати висококваліфікованих фахівців, майстрів своєї справи і патріотів України.